Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 28. У барлозі індіанця Джо. Того вечора Том і Гек вирушили на пошуки нової пригоди. До 9-ї години вечора вони тинялися біля заїзду. Один чатував віддалік у завулку, другий стежив за вхідними дверима. У завулку ні з того, ні з того боку ніхто не з'являвся, і ніхто схожий на старого іспанця не заходив у заїзд. Ніч начебто мала бути ясна, і Том пішов додому, умовившись із Геком, що як стане досить темно, то й прийде і понявчить, і тоді Том вислизне з дому, і вони спробують підібрати ключа. Та на ніч так і не стемніло, отож близько півночі Гек теж облишив свою варту і влаштувався на нічліг у порожній бочці від цукру. У вівторок хлопцям так само не пощастило, в середу теж. А от у четвер ніч обіцяла бути темною. Том завчасно вибрався з дому, прихопивши з собою тітчин старий бляшаний ліхтар і великий рушник, щоб затуляти світло. Ліхтар він заздалегідь сховав у Гековій бочці, і обидва хлопці пішли чатувати. За годину до півночі заїзд зачинили. Світло в ньому згасло, а більше ніде вже не світилося. Ніякого іспанця вони так і не побачили. Ніхто не заходив у завулок і не виходив із нього. Усе сприяло їхньому плану. Темрява була така, що хоч в око стрель, глибоку тишу лише зрідка порушувало далеке гуркотіння грому. Том узяв ліхтар, засвітив його в бочці, щільно обгорнув рушником, і обидва шукачі пригод, скрадаючись у темряві, подалися до заїзду. Гек став на варті, а Том навпомацки побрів далі завулком. Почалося тривожне чекання, що гнітило Гека так, наче на душу йому навалили цілу гору. Хоч би вже побачити світло ліхтаря, це його, звісно, наполохало б, але він принаймні дізнався б, що Том іще живий. Здавалося, минули години, відколи він зник у темряві. Певне, зомлів з переляку, а може й зовсім помер. Може, серце не витримало всього того жаху та хвилювання і розірвалося. Не знаходячи собі місця від тривоги, Гек несвідомо підступав усе ближче до завулка, весь трусячись від усіляких страхіть і першої ліпшої миті чекаючи чогось такого жахливого, що й він сам пуститься духу. Власне, пускатися там було майже нічого, бо йому і без того сперло подих, а серце калатало так, що, здавалося, ось-ось вискочить із грудей.
Раптом блиснуло світло, і завулком стрімголов промчав Том. «Тікай!» – гукнув він. «Тікай, якщо жити хочеш!» Він міг би і не повторювати. Досить було першого слова. Ледь зачувши його, Гек дременув так, що аж п'яти замихтіли, не менш як миль із 40 на годину. Обидва мчали, не спиняючись, аж до старої занедбаної різниці в протилежному кінці містечка. Тільки-но вони забігли під дах, знялася гроза і ушкварила злива. Трохи відхекавшись, Том сказав: «Ну, Геку, ото був жах! Устромляю один ключ, устромляю другий, тихенько, як тільки можу, а вони кляті так скригочуть, що я аж зомліваю з переляку. І ні той, ні той не підходить, я вже й сам не тямлю, що роблю. І натискаю на клямку, а двері й відчиняються. Вони були не замкнені. Я туди ввалююсь, скидаю з ліхтаря рушник і, Господи, спаси й помилуй. Що? Що ти там побачив, Томе? Ой, Геку, я мало не наступив на руку індіанця Джо. Брешеш? Ні, лежить просто на підлозі, руки розкидав і спить, наче вбитий, а на оці та сама пов'язка. Милий Боже, що ж ти зробив? Він прокинувся? Ні, і не поворухнувся, мабуть, п'яний. Отож я схопив свого рушника та й драла. Ну, я про рушника і думати забув би. Спробував би я забути, мав би потім від тітки. Слухай, Томе, а ту скриньку ти бачив? Де там було роздивлятися, Геку? Не бачив я скриньки, і хреста не бачив, нічого не бачив, тільки пляшку та бляшаний кухоль на підлозі біля індіанця Джо. Ага, ще було в кімнаті два барильця і якісь пляшки, ціла купа. То розумієш, чому там нечисто? Чому? Бо там тримають горілку. Може, в усіх заїздах товариства тверезості є такі кімнати? Як ти думаєш, Геку? Може й так. Хто ж би міг про таке здогадатися? А слухай, Тома, якщо індіанець Джо п'яний, то це ж чудова нагода забрати скриньку. Та де там? Іди спробуй. Гек аж здригнувся. Та ні, ні, мабуть, що ні. От і я так кажу, Геку. Однієї пляшки біля індіанця Джо замало, було б зо три, то я ризикнув би. Обидва надовго примовкли і замислилися. Нарешті Том сказав: «Слухай, Геку, може почекаємо з цим ділом, поки дізнаємося, що індіанця Джо там немає? Бо так дуже страшно. А якщо ми почнемо стерегти щоночі, то рано чи пізно неодмінно побачимо, як він піде, а тоді мерщій туди, хапнемо скриньку і квит. Хай так, я згоден стерегти хоч би й до ранку, і потім щоночі стерегтиму, якщо ти зробиш усе інше. Гаразд, зроблю. Все твоє діло пробігти по Гуперстрит і понявчати в мене під вікном. А як не прокинуся, шпурнути у вікно жменю жорстви. Тоді збудеш напевне. Згода і добра угода.
Ну, а тепер, Геку, гроза минула, і я піду додому. Години за 2-3 і світати почне. То ти вернися, постережи там цей час, гаразд? Я ж сказав, Томе, що стерегтиму, то й стерегтиму, хоч і рік стоятиму щоночі коло того заїзду. Вдень відсиплятимусь, а цілу ніч стерегтиму. От і добре. А де ж ти спатимеш удень? На сіновалі в Бена Роджерса. Він мені дозволяє. І негр їхній, дядько Джейк, теж. Я тягаю йому воду, коли треба, а він, якщо я попрошу, дає мені щось поїсти. Ну, звісно, як має що. Той дядько Джейк такий добрий негр, Томе. Він мене любить за те, що я ніколи не пишаюся перед ним, хоч він і чорний. А часом я навіть їм із ним разом, тільки ти не кажи про це нікому. Як живота підведе, то й таке зробиш, чого іншим разом, може, і посоромився б. Ну, добре, якщо вдень нічого не буде треба, то спи собі. Я тебе не чіпатиму, а вночі, тільки но щось побачиш, мерщій біжи до мене і нявчи.